І всім привіт, це моє третє відео е, по механізмах. І сьогодні я вам хочу показати динамітну пушку. Вона стріляє отак. Нажимаємо і вона. Оп. Динаміт зараз полетить. Зараз я вам покажу, як її крафтити. А тут теж роздатчик просто. Оп. Сюди заливаємо воду. Тут ставимо теж так от. Давай зробимо зразу так от. Мені так саме більше подобається, коли воно так от. Я вам об'ясню, нащо. Ой, ставимо на shift, так, так, так. І динаміт. Ой, динаміту у мене мало. Один мінус цієї пушки, що вона зараз бере чотири динаміту. Все, нажимаємо і динаміт вистрілюється. Вот, її можна ще так зробити, але мені саме більше подобається те, як я зробив. Воно стріляє просто прямо і прямо в точку. А так можна, може, бачити, догори, ще можна так от настроїти. Ой. Тоже. Ну, але саме класно так. І всім пока, з вами був Снайпер. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і кличте друзів.